Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Hyundai Kona 2020 року випуску, 39 кВт батарея з запасом ходу в 320 км. 21 тисяча рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в такому яскравому червоному перламутрі. Оцініть, як він переливається на сонечку. 17 легкосплавні диски, гума Michelin, безключовий доступ. Автомобіль у нас з Німеччини. Ось такий тканевий салончик. Преміальна акустика KRELL. Коврички, все, все є, все в комплекті. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Задні парктроніки, камера заднього виду. Ось такий у нас багажний відділ, органайзер, зарядний пристрій, подовжувач, компресор, герметик, буксировочний крюк, все в комплекті. Стан автомобіля близький до нового. Ідеальний стан, я б навіть так сказав. Все ж ніяк, 21 тисяча пробігу, жодних плямок. По комплектації у нас тут передні та задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, обмежувач швидкості, круїз-контроль, утримання в смузі. 21 тисяча пробігу, на повному заряді автомобіль показує 322 км. Кермо як нове. Маємо датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, запуск з кнопки, клімат, два оригінальних ключики. Ось такі у нас перемикання передач, електронне стоянкове гальмо, підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, автохолд. Ось такий у нас підлокітничок. Дуже красивий колір. Попереду у нас зарядні роз'єми Type 2 та CCS. Під капотом у нас знаходиться тепловий насос.
Дуже багато людей запитують саме за нього. Хочу, щоб у автомобіля він завжди був. Ну, завод-виробник заявляє, що цей тепловий насос допоможе вам зекономити до 10% електроенергії на обігрів салону. Але на практиці це під великим питанням. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких перевірок. SOH 100%. Дуже гарний охайний стан. Ще раз покажу, як фарба переливається. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Там великий вибір тих автомобілів, що є у нас у наявності, а також які ще доставляються з Європи на наш майданчик. І маємо доставку по Україні. Тож, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль і вам потрібна доставка, звертайтесь без проблем, зробимо в найкращому вигляді. Дякую, що були з нами. Бажаю вам усім гарного дня.